Доброго дня! Пропоную вам сьогодні поговорити про безпритульних тварин. Це наші друзі чи вороги і як поводитися при зустрічі з ними. Безпритульні тварини з очима дитини, холодні, голодні, звичайно, немодні. Собаки і кішки засмучені трішки, а може і дуже загублені душі. Блукають по місту, шукають поїсти, покинуті друзі, постійно в напрузі. Візьми собі друга, розвіється туга, пухнасте створіння для тебе спасіння. А хто такі безпритульні тварини? Це тварини, які залишилися без догляду людини. Вони здатні розмножуватися поза контролем людини. Їх дуже багато на вулицях міст і сіл. А як же поводитись при зустрічі із собаками? Ніколи не кричіть на собак, не дражніть їх, навіть коли ті перебувають за парканом. Розлючений пес може перескочити і дуже високу загородку та й поквитатися зі своїми кривдниками. Якщо ж ти, наприклад, зустрів на вулиці незнайому собаку або зграю собак, і вони дивляться у твій бік, то перше, що треба зробити, не рухатися туди, куди рухаються тварини. Головне не панікувати, не махати руками, не кричати, не злити тварин і не тікати, бо цим ти можеш роздратувати собак, і вони накинуться і поженуться за тобою. Намагайся обережно йти в протилежний бік або десь заховайся. Не пробуй відбирати те, що собака їсть, не годуй чужих собак і не зачіпай їх під час їжі або сну, бо вони можуть розгніватись. Не давайте собаці ніколи їжу з рук, бо ненароком собака може вас вкусити. Не наближайтеся і не намагайтеся торкнутися незнайомої тваринки. Ви можете її налякати, а вона у відповідь може завдати вам шкоди, вдарити або вкусити.
Собаки – мисливці, тому ніколи не тікайте від них, бо вони думають, що вас треба ловити і біжать за вами. Навіть якщо ви боїтеся собаки, не показуйте їй цього, бо собака не терпить боягузів і може вас теж вкусити. Не чіпай цуценят. Собака може їх захищати і при цьому завдати тобі шкоди. Вулицями бігає багато безпритульних собак. Пам'ятай, ці тварини часто хворіють, і їх укуси можуть причинити захворювання на сказ. Якщо вас ненароком вкусила собака, негайно зверніться до лікаря. Полюбіть нас, і ми віддячимо вам любов'ю, а на наших вулицях буде менше бездомних тварин.